Доброго дня, з вами ферма Синичка, і сьогодні у нас буде дуже цікавий та незвичайний випуск. Ми будемо робити варення із сала. Але, якщо чесно, це не варення, а джем. І не з сала, а зі шкварок. Хоча, що не кажи, насправді це все одно сало. Я вже показував і розповідав, як я роблю смалець і чому це так важливо, щоб смалець був у кожній хаті. Після того, як сало витоплено, залишається делікатес – шкварки. Їх можна відразу з'їсти, поки гарячі, але я не рекомендував би. Зайвий жир зазвичай десь потім накопичується і псує фігуру. Тому я склав усе у холодильник і тепер настав час щось з ними робити. Варіантів використання шкварок насправді дуже багато, але це такий незвичайний спосіб. Він потребує деяких зусиль, але воно того варто. Якщо ви спробуєте один раз, це стане вашою улюбленою стравою. Щоб вийшла приємна консистенція, потрібно пропустити шкварки через м'ясорубку. Взагалі-то краще відразу пропускати сало через м'ясорубку і потім витоплювати. Це скорочує одну операцію. На жаль, ця думка прийшла до мене вже під час цієї процедури. Зрозуміло, що це краще робити за допомогою електричної м'ясорубки, але на той час моя була в ремонті. Як бачите, ручна теж впевнено справляється з цією задачею. І тепер розігріваємо перекручені шкварки. Бажано вибрати максимально жир, тоді джем буде м'якше. Ну, наскільки це взагалі можливо зі свинячим жиром. Шкварок в мене вийшло приблизно вісімсот грам. Другий основний інгредієнт – цибуля. Нарізаємо його дрібно та обсмажимо до золотистого кольору, але без скоринки. Для джему це не дуже підходить, бо з'явиться зайва гіркота. А джем має бути солодким. Для цього потрібно постійно перемішувати. Цибулі я взяв приблизно один кілограм. Ну і як для будь-якого джему, звичайно, потрібно, потрібний цукор. В ідеалі коричневий, тоді смак буде ще цікавішим. Ну, мабуть, так, бо я не пробував. І взяв звичайнісінький білий цукор, який легко можна знайти в будь-якому магазині. Одна двохсотграмова склянка. І дуже важливий інгредієнт, який здасться вам неочевидним, проте оцет. Звичайно ж, яблучний чи виноградний. І бажано ще додати бальзамічний оцет. Усього виходить двісті мілілітрів. Я взяв пропорцію приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, винний та бальзамічний.
Солити це не треба, це ж варення, а варення не прийнято солити. Ну і ще я додав часник. Небагато, так що було тільки легкі нотки. Джем зі смаком чесноку – це, на мою думку, вже надто екзотично. Все це має добре протушитися, цукор повинен розчинитися, і ми отримуємо в результаті консистенцію справді схожу на джем. У мене вийшло майже три півлітрові баночки. Я одразу ж спробував. На смак дуже незвичайно. Очевидно, відчувається, що це сало, але незвично солодке та з кислинкою. Нібито варення, але щось в ньому є таке, що напрошується якась спеціальна назва. Взагалі-то цукру небагато, тому солодкість не нудотна, не приторна, і якщо зробити, наприклад, собі бургер або котлету з яловичини і покрити її шаром цього джему, буде дуже класне поєднання смаків. Зі свининою не впевнений, що так буде, бо свинина сама по собі жирна і, можливо, буде перебір. А ось з яловичиною саме те. І навіть просто так намазати шматок чорного хліба таким джемом і зробити невеликий перекус, вийде і ситно, і смачно, і навіть корисно. Ну, якщо вчасно зупинитися. Але це можна сказати про будь-який продукт. У всьому потрібна поміркованість. Так як джем із сала, то зрозуміло, що в холодному вигляді він буде не дуже. Тому попередньо його потрібно розігріти до комфортної температури. Получається дуже ароматно, смачно і ситно. Смак дійсно ні на що не схожий. Тому якщо ви робите смалець і у вас періодично з'являються шкварки, обов'язково спробуйте хоча б один раз такий рецепт. Тим більше, що зберігатися в холодильнику він може дуже довго. Я просто залив гарячий джем в стерилізовану баночку і закатав її. Автоклав тут не потрібен, бо є жир та оцет і можна не боятися ботулізму. Я не став експериментувати зі спеціями, ви можете додати на свій смак гвоздику, корицю чи аніс, але краще першу спробу зробити з самих простих та доступних інгредієнтів. Робіть та насолоджуйтесь. Хай вам щастить і до нових зустріч!